Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого лютого. Російський шахед вночі атакував Богодухів на Харківщині. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що уламки дрона зруйнували господарчу споруду. Навколо пошкоджені п'ять приватних будинків. шістнадцятирічна дівчина та хлопець вісімнадцяти років отримали гостру реакцію на стрес. Ближче до ранку з ер ес зе ве вдарили по Куп'янську. Там контужені двоє чоловіків. У Харкові правоохоронці накрили три цехи, що незаконно виготовляли алкогольні напої. Обласна прокуратура повідомила, що за два тижні правоохоронці провели понад сімдесят обшуків. У процесі вилучили понад чотири з половиною тисяч літрів фальсифікованого алкоголю, а також обладнання, харчові домішки й тару. Крім цього, в передмісті виявили цілу нелегальну тютюнову фабрику. Там знайшлося понад чотириста кілограмів тютюну та вісімнадцять тисяч пачок сигарет. Поліціянти дослідили й мережу, що збувала ці фальшивки. Окрім звичайних цигарок, там знайшлися підробні й електронки та рідини до них. Слідчі перевіряють причетність восьми осіб до масштабного безакцизного виробництва. У Харкові суд визначив запобіжний захід жінці, яку підозрюють у продажі власної дитини. двадцятидвохрічну матір відправили до СІЗО на шістдесят діб. Вийти вона зможе, якщо внесе заставу в розмірі майже мільйон гривень. Жінку затримали дванадцятого лютого на гарячому, коли вона вже отримала двадцять тисяч доларів від покупця та передавала двомісячну доньку. У підозрюваної є ще одна дитина – хлопчик віком рік і десять місяців. Зараз малеча перебуває під опікою лікарів. Харків отримав обладнання від ЮНЕСКО. Його буде використовувати робоча група з оперативного реагування на руйнування об'єктів культурної спадщини. Про це повідомили в міськраді. Місту передали геодезичні прилади, фотокамери та комп'ютерне обладнання. Це все знадобиться для сканування пошкоджених російськими обстрілами пам'яток і планування відновлення. Великий сніг іде на Харківщину. Регіональний центр із гідрометеорології попередив про небезпеку. За даними синоптиків, сніжити почне сьогодні ввечері близько двадцять першої. Будуть потужні пориви вітру та хуртовина. Це триватиме протягом ночі, а найсильніший снігопад передбачають близько п'ятої ранку. Повністю негода вщухне до вечора суботи. Дорожники підкреслили, що особливо небезпечним буде температурний перепад завтра вдень від нуля до шести градусів морозу, тож може утворитися ожеледиця. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.